Доброго денечка ще раз. Дивіться, мала я таке молоко. Це вже я налила води, мить, е, мить е, цю бутилочку. Купила таке молоко, попробувала, щось воно мені тако собі. Скільки це тут? Два літра. І я вирішила зробити з нього творожочок, такий сирочок, гляньте. Добавила капельку е- яблучного оцету. Бачите? Сироватка відійшла. Виключаю, виключаю. Хай охолоджується. Ах, нальопала воно. Хай охолоджується і буде трошки творожку. Ну, тут його було небагато, тут його було десь отако. Отака в мене сьогодні <laughs> придумала. Я жила в Пор- у Іспанії, то я постійно робила для дітей творог. І варенички робила, і сирники робили з такого творогу, тому що такий тоді не продавався. Добренько, всього вам найкращенького.